Так, добрий день. Покажу, як з'їли сою. Тут пай у мене біля хати, за хатою он хата, тут 100 метрів. І це з ворота. Соток 10 тут осталось сої. <coughs> Не домолочили, вона зелена була. І в останній день, можна сказати, її молотили. Щоб змолотили, то може і запрілося, але це прийшов, думаю, подивлюся, що тут як. От. Тако йду, ніби є соя. Я ще зимою, як сніг лежав, то ходив, дивився, тут сліди заячі були. Зайчика вигнав. Ну але <coughs> оце іду. І тут вони вже, ці зайці, так розгулялись. Ну, практично сою виїли. Тут не тільки зайці, там ще козлячі сліди. Ну, але ось видно. Стручків взагалі нема. Ось. Рослина. Стручків нема. Це не опало, бо нема ніде нічого. Ось даже сиділо жерло, кучка. Це не попадало нічого. Це так виїло. Об'їдало повністю. Ось. <laughs> Взагалі нема ні одного стручка. Де-не-де там один. Це так зайчики повиїдали. А туди далі, де більш тут дерева, типу так менше видно, то вони не бояться сюди. Ну там я ще й козячі сліди бачив. Вона не боїться, отак іде туди по кущах, підходить сюди. За деревами її не видно, де і вона собі пасеться. От. А туди, де більше видно, там менш дерев, вони вже бояться, не йдуть. Ну ось видно, я вже йду в цю сторону. Тут ось є вже соя, стручки є. Так, в общем, до чого я? До чого я веду? Собі думаю тако, щоб я її десь тако залишив сою на полі, на пайові. Не дай Бог, звісно, щоб таке було, але я думаю, щоб її з'їли. Ну, не половину, ну може відсотків 40, я думаю, що її зайці, там кози, свині сточили б.
Це такий тут заїзд через канал Домби. Ну ось же ж є стручки, тут видно просто, вони бояться, сюди не йдуть. Тут все сюди боїться. Але щоб тако залишив на пайові, мабуть, половину зжерли б. Так що я там ще думаєш собі, ну залишилась соя, не встигнув. Як там, чи вона не поцвіте, чи не почорніє. Та тут і без того, що поцвітає і почорніє, то ще й зайці з'їдять. От. Ось так.